Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми головний екран створимо повністю в автолеяутах так, як воно має працювати. Отож, головний екран ми зробили. На сьогоднішній день у нас є заголовок, підзаголовок, окремо створені кнопки в автолеяутах, окремо створені ось такі кнопочки в автолеяутах, є ще окремо хедер і є ще окремо кнопочка. Але сьогодні ми хедер і ось цю кнопочку чіпати не будемо. Тому ми починаємо із головного фрейму. Створюємо фрейм розміру поки що тисяча двадцять на сімсот вісімдесят. Я одразу зафарбую його необхідним кольором. Одразу на цьому фреймі розміщу два однакових прямокутники, які будуть ділити фрейм на дві рівні частини. Тож, я беру Rectangle і малюю прямокутник один. Хай він має ширину шістсот пікселів і висоту сімсот вісімдесят. Тепер я цей Rectangle альтом дублюю, і в мене з'явилося два прямокутники. Що я зараз маю на панелі шарів? Фрейм, Rectangle, Rectangle. Зараз я фрейм перетворю одразу на автолеяут. Правою кнопкою миші натискаю Add Auto Layout. І одразу назву його Hero. Лівий прямокутник ми теж перетворимо в автолеяут, назвемо його одразу Left. А правий, ось цей прямий, правий прямокутник, теж перетворимо в автолеяут і назвемо його Right. Тепер нам потрібно праву частину заповнити фотографією. Ось вона у нас є, ось ця фотографія. Ми її як імідж копіюємо, контрол-C, скопіювали, заходимо у Right Auto Layout і клікаємо контрол-V. І ось що ми тепер бачимо, що наш Hero Section розтягнувся, вірніше, right розтягнувся, оскільки у нас тут є rectangle і картинка. І ми цей rectangle беремо і видаляємо Delete. І тепер наша фотографія стає на відповідне місце. Окей, з фотографією ми розібралися. Тепер дивимося на лівий прямокутник. На лівий. Ми можемо одразу ось цей е, прямокутничок видалити. Давайте я його Delete видалю. Але ось ця частинка у нас є. Дивимося, чим вона у нас заповнена. А заповнена у нас трьома автолеяутами. Заголовок і підзаголовок – це один автолеяут, кнопочки – це другий автолеяут, і ось ці кнопки – це третій автолеяут. Що ми тепер робимо? Ми малюємо три фрейми. Ось один фрейм, другий фрейм і третій фрейм. Я намалювала один і скопіювала. Всі вони мають ширину шістсот пікселів, так само, як е, сторона left. Просто взяли інструмент Frame і намалювали. Тепер я всі оці елементи виділяю, контрол-C копіюю, заходжу в left і вставляю контрол-V. І ось я бачу, що вони знову таки розтягнулися. Щоб вони не розміщалися по горизонталі, я заходжу в left і кажу їм, давайте ставайте по вертикалі. І ось вони в мене тут розмістили. Тепер я кожен фрейм переіменую або переведу в автолеяут. Ось цей верхній фрейм я правою кнопкою миші Add Auto Layout і кажу йому, називайся Title, тому що ти у нас будеш заголовок. Ми в цьому фреймі забираємо fill заливочку, але він у нас залишається. Я зараз просто скопіюю ось цей текст, один текст, другий текст, ось цей текстовий, текстові два шари. контрол-C копіюю, натискаю Hero, натискаю Left і натискаю Title. Я переконую, що я зараз знаходжуся в Title, і тепер я натискаю контрол-V. Вставила. Знову я бачу, що ці два шари розмістилися по горизонталі. І я заходжу в Title і кажу йому, я не хочу, щоб вони були по горизонталі. Зроби так, щоб вони були по вертикалі. Ось, і одразу я бачу, що е, цей title зайняв свої такі дефолтні позиції. Gap десять, ну я, наприклад, би зробила двадцять, ось оцю відстань між ними gap. А от падінги поки що зробимо по нулях. Все. Єдине, що я хочу, щоб ось цей контейнер, він розтягувався на всю ширину автолеяута під назвою Left. І я кажу, ось, дивись, у тебе зараз стоїть hug, але ти зроби fill, розтягуйся на всю ширину. І ось його вся ширина fill. А по висоті хай буде поки що hug. Ми його потім розтягнемо по всій ширині, е, висоті. Добре, тепер ми дивимося, що він приклеєний до лівого верху, окей, це нам підходить. Заходимо в наступний фрейм. Ми його теж переводимо в автолеяут. Правою кнопкою миші автолеяут і називаємо його button, buttons, множина. Окей. Знову ж таки, ми вимикаємо йому заливку, але він є, ми можемо трошки зменшити ось так от. І знову ж таки беремо, знаходимо ці вже готові наші кнопочки. Ось вони, дві кнопки. Вони вже є готовими автолеяутами. Копіюємо контрол-С, скопіювали. Шукаємо автолеяут під назвою Buttons, обираємо його, щоб у нас був виділений цей шар. І тепер контрол-В. І ми бачимо, що вони розмістилися ось так от. Дивимося, заходимо в Buttons, ось так. Якщо б, можливо, вони розмістились так, то ми би сказали, ні, ми хочемо, щоб вони були по горизонталі.
Далі, давайте ми зробимо, щоб по buttons воно по висоті, по висоті було не фіксований, а hug. Ось, тепер у нас вони обіймають ось так от. По ширині ми кажемо, знову ж таки, ми хочемо, щоб ти fill заповнював всю ширину контейнера під назвою left. І далі ж таки ми йому кажемо gap хороші відстані, а ось ці падінги ми робимо всі по нулю. Зробили. Якщо ми хочемо, щоб ці кнопки були розміщені, приклеювалися до правого центру, ми знову ж таки кажемо, хай вони будуть до правого центру розміщені. А так ми кажемо, хай вони будуть по центру і з лівого боку. Ось так от. Розміщення ми зробили так. Gap хай буде десять, а може двадцять, подивимося. Ні, все ж таки десять. І залишилось нам оформити от третій цей автолеяут. Поки що він названий фреймом. Ми натискаємо правою кнопкою миші і кажемо Add Auto Layout. Знову таки fill заливку забираємо йому. Вибираємо всі ось ці три кнопочки, які вони вже мають свої автолеяути. Знову натискаємо контрол C, заходимо в цей автолеяут, фрейм, ось цей останній, і кажемо йому контрол V. І тепер вони розмістились так. Тільки ось цей останній фрейм ми назвемо його Description. Так, опис. Давайте ми в цей description подивимося на його розташування. Горизонтальне окей, падінги десять окей. А давайте зробимо, щоб вони були по центру. І зробимо, щоб вони ось тут розтягувалися по fill. І по висоті теж були, ну, хай буде hug. Але ми бачимо, що знову ж таки воно додає нам падінги. Ми теж робимо поки що все по нулях. Елементи, які розміщені в left, нам потрібно, щоб вони займали всю площину у цю Hero Section. Що нам треба зробити? Нам потрібно зробити, щоби по висоті він займав не hug, а fill content. Ось вони вже розмістились так от. Ну і по ширині так само fill content. Супер. Тепер нам потрібно подивитися стосовно цього right. Теж ми кажемо, ми хочемо, щоб він теж займав fill content і щоб він теж займав fill content. І тепер нам треба подивитись на основний hero. А він у нас має розміри, уже зменшилися. Повертаємося, щоб було тисяча двісті. І повертаємося, щоб висота була сімсот вісімдесят, так як була. І що ми тепер бачимо? Дивимося на цей right. Він у нас fill.
Він у нас fill, але він у нас приліплений до лівого краю. А нам потрібно, щоб він був приліплений до правого краю. І ми його переліпаємо сюди. Тепер він займає fill до правого краю. Окей. Так, а я би ці, мабуть, зробила сюди. О, отак буде краще, щоб вони всі були вирівняні по лівому краю. Ось, приліплені до лівого краю. Тепер мені це подобається. Тепер я обираю Hero, оцей головний. І ось, оскільки в нас падінгів немає, ми тимчасово зробимо двадцять пікселів, але у Framer ми тут визначимо йому не двадцять пікселів, а у процентному співвідношенні. Ось таким чином ми розмістили правильно всі елементи у правильному розміщенні автолеяуті. Якщо ми хочемо збільшити ось цю ширину падінги, ми заходимо у Left і от збільшуємо ось ці падінги, наприклад, тридцять. І тепер у нас будуть відстані між ними по тридцять пікселів. На цьому в мене все, і ми будемо далі працювати над карткою товару.